Оу, ну що, жим лежачи. І сьогодні буде непростий жим лежачи, я буду пробувати жати сто кілограмів на максимальну кількість повторів. Цікаво, скільки пожму. Дивіться у відео. Буде велика кількість. Чесно. Ну, ось на штанзі вже сто кілограмів. Я зняв футболку, щоб краще замоститися і щоб міст не роз'їжджав. Штанга здається доволі таки легкою, йде дуже добре, жметься просто чудово. Вижимаю ці сто кілограмів на шістнадцять повторів. Це був майже відмовний повтор. Напевно, сімнадцятий я би вже не зробив, так як мої плечі дуже втомилися і забилися. Отже, сто кілограмів я пожав на шістнадцять повторів. Це дуже круто. А потім я переходжу до тренування грудей і роблю жим гантельок під кутом невеличким кут нагору. тридцятикілограмові гантельки я жму по дванадцять повторів, але жму їх тільки два підходи по дванадцять повторів, далі в мене вже не вистачає сил. Так як сил не вистачає, я потім зменшував вагу і робив іще декілька підходів, щоб добре прокачати груди. Думаю, що це дуже крута вправа для прокачки грудей у цих умовах, де я зараз тренуюся. Тому я робив цієї вправи, мені здається, було виконано десь шість або сім підходів по дванадцять повторів плюс-мінус різними гантельками, але хотів тридцятками, поки що вони для мене трошки тяжкі. Це максимальні гантельки з тих, що не треба складувати тридцятки, коли дійду до них, що буду жати п'ять підходів або як мінімум три підходи по дванадцять легко, то буду складувати більші гантельки. Ну що, із грудьми все ясно, переходимо до прокачки біцепсів. І роблю першою вправою це підйом штанги на біцепс, прямий гриф. Виконую таких е, п'ять підходів, сорок п'ять кілограмів на штанзі, але з невеличким читінгом. Дуже добре відчувався біцепс, але за рахунок цього, що прямий, прямий гриф, мої кисті передпліччя дуже сильно навантажились, і на наступний день в мене після цього була кріпатура. Але це не біда, якщо чесно. Тут ви бачите ще ракурс більш збоку. Це видно, що є невеличкий читінг, штанга йде добре. Наступною вправою я вже роблю підйом гантельок почергово на кожну руку на молотки. Гантельки спочатку взяв п'ятнадцятикілограмові, стараюся виконувати це підконтрольно. Можете бачити, що я це не дуже швидко виконую, а стараюся і опускати помали, щоб більше пропрацювати м'язи, які будуть потім стабілізувати мій жим лежачи і мною не буде дуже сильно трусити. Отак от.
До речі, можете помітити, що я вже трошки підсушився і виглядаю доволі таки непогано. Є якісь м'язи, процент відсоток жира став менший і щось вимальовується, але це тільки на пампі. Коли я не на пампі, я виглядаю як звичайний, звичайний дрищ. Ну, самі розумієте, сімдесят один кілограм, що ви хотіли, тільки на пампі. Так як тренуюся натурально, то воно так тільки і працює. Плечі і це все діло вимальовується лише на пампі, на жаль. Але це не біда. Ну що, думаю, вам досить бачити цієї вправи в цьому відео, тому переходимо до наступної вправи. Але тут я вам покажу, які великі біцепси, насправді ні. І наступна вправа – це біцепс в блоці, в нижньому блоці. Виконую також якби молотковим хватом, щоб ще більше прокачати ізольовано біцуху. Самі розумієте, бо я не дуже розумію. <laughs> До речі, при вазі сімдесят один кілограм на пампі біцепс я міряв тут на цьому тренуванні, то тридцять дев'ять сантиметрів, але це на пампі. Ну і ще одна вправа на біцепс – це підйом в лавці Скотта, в тренажері Скотта. Виконую таких п'ять підходів з невеличкою вагою, щоб краще прокачати біцаки. А вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайки, хто не поставив, підписатися на канал, хто не підписаний. І будьте здорові! Цілую в плечі і до встречі. Заходіть ще, наступні відео будуть цікаві. Чесно. Бувайте!